У Коломиї виступив лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Акустичний концерт благодійний. Мета – зібрати кошти на підтримку 130-го батальйону тероборони, де проходить службу музикант.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
У пікселі та з гітарою в руках Сергій Василюк виконує вже легендарні пісні гурту «Тінь сонця» на сцені Коломийської малої філармонії. Тепер він військовослужбовець 130-го батальйону 241-ї бригади тероборони.
В дитинстві моя бабуся покійна робила все можливе, щоб я ні в якому разі не потрапив в армію. Вона розказувала про армію найстрашніші речі. І я вже в ТРО влаштувався по знайомству, можна сказати. Тобто, взагалі, треба відзначити, що як би там інколи скептично до ТРО не ставилися, але ми проходимо такі самі бойові випробування, і у нас точно всі добровольці.
Історія музиканта в ЗСУ розпочалась на початку березня 2022-го. На захист батьківщини став також звукорежисер гурту «Тінь сонця», а барабанщик активно займається волонтерством. Сергій Василюк зізнається, щасливий, що пройшов іспити війни.
Якби не це, я би неповноцінно себе почував. Мені особисто це було потрібно. Комусь, я не кажу, що так має робити кожен чоловік. У кожного дійсно своє покликання, але просто я не вважаю, що я лише музикант. І якщо я піднімаю якісь такі, знаєте, героїчні теми, от намагаюсь підняти національний дух, то, напевно, і мені треба щось <laughs> так само проходити і так само в чомусь іншому зростати.
Та попри все, музика і гітара завжди з Сергієм, навіть у зоні бойових дій. За нагоди піднімає бойовий дух побратимам, а ще інколи їде у невеличке відрядження, щоби поконцертувати і зібрати кошти на потреби свого батальйону.
Спочатку до мене, як до музиканта, досить скептично ставились. Але з більшістю особового складу, до речі, у мене завжди були хороші стосунки. Я щасливий, що мій авторитет зміцнився після того, як ми пройшли, як я це називаю, лісосмугу нашого життя між селами Шопина і Дементівкою на північ від Харкова. І відтоді взагалі все в мене <laughs> ідеально з побратимами, я їх безмежно люблю.
На Прикарпатті фронтмен гурту «Тінь сонця» провів 4 дні. Виступав у Франківську та Косові, а ще відвідав побратимів та місцеві госпіталі. Підтримати музиканта у Коломиї прийшов військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олег. Ділиться, знаються ще з дитинства.
Дуже ви зараз маєте можливість насолоджуватись дуже крутим виступом, дуже класного співака, якого я знаю від такого.
І зараз для мене честь бути і тут з вами, і з ним поряд.
Меч Арея зродились ми великої години, їхали козаки. Зі сцени у Коломиї звучали пісні гурту «Тінь сонця», які вже стали культовими. Заспівав Сергій Василюк і повстанську пісню, яку нещодавно відкрив для себе.
Ген в Карпатах є старенька хата, оминають хату світлі сни, там і досі мати жде повстанця, жде свого синочка, жде свого синочка із війни.